Друзі, намасте! Ми продовжуємо нашу рубрику розбирання асан, різних положень для того, щоб більше зануритися в відчуття, прожити ці асани, щоб зрозуміти, наскільки вони в нас розкриті. Тобто ці положення, вони дуже природні для нас, вони всі в нас є. Але, ну, скажімо так, умови життя, тіло, яке в нас зараз є, да, так складаються, що щось в нас недопрацьовано, да, щось в нас недозадіяне. І тому те чи інше положення, яке ми з вами розбираємо і виконуємо, воно дає можливість щось розкрити в собі, да? Розкрити, почистити наші судини, да? Зміцнити м'язи, розкрити якийсь енергетичний потенціал. І сьогодні у нас поза дерева, врікшасана. Да? Це поза, яка теж виконується з положення тадасана. Да? Пам'ятаєте, ми з вами розібрали тадасану, уткатасану, да? Уттанасану, положення нахилу до прямих ніг. І от сьогодні в нас буде врікшасана. Да? Я продемонструю її варіант. Варіантів декілька. Да? Ми будемо розпочинати її за правилом від простого до складного. І поза дерева. Да? Я буду демонструвати ось такий варіант. Да, це варіант вже такий кінцевий, можна ще виконувати ось таким чином, да? Покласти. І різні варіанти з піднятими руками, да? Чи руками в сторону, як кому зручно. І так, будемо розбирати цю положення. Врікша. Дерево, поза дерева. Тобто сильні корні – це наші ноги. Ну, ноги, вони ближче до землі, через них іде енергія землі, яка проходить через наше тіло, наповнює наше тіло, да, цією енергією землі. Наша маківка, вона сприймає енергію космосу, да, і <laughs> входить сюди. Тобто через ноги, через голову, да, наповнює наше тіло. І так, саме просте положення. Ви стаєте на килимок, обираєте будь-яку опорну ногу, пусть це буде права нога, да? І розкриваєте свій тазостегновий чи кульшовий суглоб. Да? І не поспішаєте ставити ногу кудись вище. Пальчики спираються. Ось самий простий варіант. Для тих, в кого погано з рівновагою, тому що врікшасана, вона ще й балансовою асаною, да? І ось самий простий варіант.
Можна трошки підтягнути ніжку і поставити її на гомілку. Все, вирівняти себе, розкрити суглоб і стоїмо. Обов'язково закривати суглоб, да, тобто компенсацію, таку обратну дію робити, да, розкриття, закриття. І відпочиваємо. Це самий простий варіант. Яка ж користь від цієї асани? Ну, давайте розбиратися. Ноги, зміцнення м'язів ніг, суглоби. Да? Далі, енергія ніг нарощується. Тобто, коли м'язи напружуються, вони генерують що? Енергію. Тобто йде процеси в м'язах і виділяється енергія, да? Яка піднімається вгору, йде вище. Постава, да? Знову постава, знову ми повертаємось до постави. Да? Якщо ми піднімаємо руки вгору, да, витяжіння йде хребта. Угу. І ось така користь. Ноги, хребет, постава, стимулювання знов-таки внутрішніх органів за счет витяжіння, якщо ми робимо, да? Чи якщо опускаємо. Плюс балансування. Тобто під час балансування у нас включається така велика кількість м'язів, тому що, да, як це тіло реагує на те, що ми стоїмо на одній нозі? Ага, незручно, шата треба втримати, бо опасність, да, то щось, небезпека якась, тому мозок дає імпульси всім, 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 всім м'язовим групам. А ну-ка включаємо, тримаємо тіло, тому що таке завдання, така функція, да, як у нашого тіла, у м'язів і нашого мозку. Взаємодія, контролюють і вирівнюють. І так, продовжуємо. Давайте іншу ніжку спробуємо. Да? Розкрили, поставили. Да? Ось сюди. Простий варіант. Ну, тут такі особливості балансу. Знайти три точки опори на подошвенній частині стопи, притиснутися їми, це подушечка великого пальця, мізинця та п'ятка. Да? І коли ви відчули, як будто би стопою схватились за коврик, да? І тільки тоді ви можете щось робити далі. Простий варіант. Йога, вона в простому, насправді. Нам іноді кажеться, якщо ми не робимо складне положення, ми не робимо йогу. Ні. Йога в простому. Ви стали, вам комфортно, да, ви стоїте, балансуєте, і вам чудово. Оце простий варіант. Все. Давайте спробуємо трошки поскладніше. Да? Якщо у вас добре розкриті тазостегнові кульшові суглоби, да, ви можете взяти рукою і поставити стопу на внутрішню частину стегна. Да? Для рівноваги поки що руки в сторону.
Відчуваєте, що нога не ковзає, можна тримати ось так. Вирівняли себе і долоні перед собою. Зверніть увагу, тут, коли ми піднімаємо руки вгору, це ускладнення, тобто підняли, просто підняли зігнуті. Ми вже змістили центр ваги, да, тяжесті, трошки вище, тобто ми удлінили своє, подовжили своє тіло, тому і рівновага складніше дається. Тому оце ускладнення за бажанням, якщо ви хочете попрацювати, ще й витягнутися, да, чи просто підняти і з'єднати руки, то ви додаєте собі декого, да, такого долання себе, тобто працюєте. Угу. Чи ось так. Ну і те, що я показувала, коли дійсно добре розкриті, ви можете поставити, тримати, да, поставити ручку сюди чи в сторону. Якщо у вас добре лежить, те ж саме. Але тут є одна така, знаєте, положення, зараз ми розберемо. І от я стою, відчуваю, яке напруження в мене в нозі, скільки, як довго стояти, а от скільки приємно. Відчуваю, що досить. Хоп, закрила, стряхнула напругу і відпочиваю. І ось ота невеличка така перекос таза, да? Іногда провал таза, зараз я покажу, як це може відбуватися, коли ми на іншій нозі, коли ми ставимо ніжку, і іноді ось так, бачите? Я спираюся сильно, в мене такий перекос. Так от не провалюємося в кульшовому суглобі, да? Хоп, і вирівнюю. Ось я провалилась, бачите, асиметрія пішла. Ось я випрямилась, да? І руки перед собою. Така аскетична, скажімо так, асана. Чому аскетична? Тому що тут треба прикладати зусилля. Да? Дивіться. І тримати рівновагу, і не думати ні про що, і тримати руки десь, да? Чи якщо вони вгорі. І розкритий суглоб. І знаєте, в древніх текстах дуже багато з людей, які хотіли, щоб до них боги звернулися, да, брали аскезу. Аскезу – це коли обмежували себе в будь-яких своїх бажаннях. Да? І брали щось аскетичне, наприклад, і дуже часто можна побачити одинокого йога, стоящого, рік, два, три. Представте, от стільки стояти. Ти накопичуєш таку кількість енергії в своєму тілі, да, що самі боги до тебе звертаються, бачать, Боже, яка людина, гля, як себе обмежує всьому, мабуть, щось дуже сильно йому потрібно. І коли з'являлись ці боги до таких людей, да, вони виконували майже всі бажання. Ну, але я про що? Про те, що ця поза, вона достатньо така енергетична, тому що, да, енергія в ногах, яка у нас накопичується, а потім, коли ми цю напругу прибираємо по каналам, по нашим сосудам, венам, кров активніше піднімається вгору. Бачите, я все время кажу вгору, вгору. Куди це вгору? До голови. Щоб голова була ясна, тому що Так важливо бути, ну, добрим, так, але ж не глупим, да? Бути ефективним, логічним, послідовним, особливо, якщо ти йдеш шляхом йоги. І так, ще раз давайте. Простий варіант. Розкрили. Якщо вийшло, хоп, якщо шатає дуже сильно, ну, взагалі-то зранку рівновага така добра, до вечору там поганіш. Піднялися, розкрили, тримаємо. Бачите, у мене нога спирається на гомілку. Самий простий варіант. Ускладнюємо. Іноді можна триматися за щось, і так теж допомога. Далі ускладнюємо. Вище ніжка. Ускладнюємо витяжінням, зміщуємо центр ваги. Більш складно. Ну, і я думаю, на цьому досить. Ось така прекрасна поза, вона при регулярних практиках дійсно ви досягаєте ефект внутрішньої стабільності, у вас прекрасно відпрацьовані ноги, у вас прекрасно працюють сідниці, у вас прекрасна робота вашої черевної порожнини, і життя у вас налагоджується. Тобто енергія, яка в ногах не концентрується, а рухається, да, завдяки тому, що ви приділяєте увагу своїм ногам, нема застою і тому нема захворювань. Я вам дякую за увагу, практикуйте, задавайте питання, якщо щось не зрозуміло, будь ласка, просимо до нашої спільноти. Всім гарного дня!